Там, де в нас були ділянки, ми з мамою там, наприклад, за грибами ходили, а там є була загроза розтяжок, і насправді ми знаходили там розтяжки. Мені плакати хотілося, коли я бачила, що люди страждають, тобто люди підриваються. Дуже прикро те, що розміновуєш власну домівку, насправді. Мені двадцять чотири роки. Я з маленького міста Миколаївка Краматорського району. Я прийшла в Хало в двадцятому році, почала працювати демінером. Ми працювали в Донецькій області та Луганській. Мені було чотирнадцять років. Я, коли проходили ці військові дії в моєму місті, я була там. Я ховалася у підвалі, і я взагалі не розуміла тоді, що таке вибухонебезпечні предмети, ракети, там, бомби. Я думала, що вони вибухнули і все, більше загрози немає. Загроза, вона завжди залишається, тобто міни, вони не псуються, вони чекають на, грубо кажучи, на нас.